Вони мають дуже гарну форму, не розвалюються і дуже смачні. Збирати торт я буду на тарілці, викладаю перший млинець. Начинку ділю умовно на 4 частини. Далі беру майонез, змащую млинчик майонезом та викладаю одну частину начинки. Це все гарно розрівнюю ложкою. І так збираю весь торт. Спочатку майонез, начинка, а потім наступний млинець. Останній млинець я змащую майонезом та буду торт ділити порційно на 8 частин, щоб легше було його брати.